Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня розмова знову ж таки за книжкою пані професор Олександри Сербенської «Антисуржик». Говоримо про навчальний і учбовий. Останнім часом дуже часто чуємо учбовий, часто вживається вищий учбовий заклад, просто ніхто інакше не говорить як вуз, хоча зустрічаємо й виш. Учбовий корпус, учбово-матеріальна база і так далі. Чи це правильно? Ні. В українській мові в цьому місці треба сказати навчальний, вищий навчальний заклад, навчальний корпус, навчально-матеріальна база. Суфікс «б» в українській мові непродуктивний, тому не вживаймо цього росіянізму. Хоча, знову таки, для тих, хто любить зазирати у словник, і я дуже тішуся з приводу цього, той нещасний наш СУМ, словник української мови, каже, що можна паралельно використовувати і учбовий, і навчальний. Та все ж для мене учбовий звучить більше як запозичене з російської мови слово, для якого маємо своє рідне українське навчальний. Цікавмося, довідуймося, читаймо. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!